Всім привіт! Грибний сезон продовжується. Сьогодні збираємо грибочки. От вони ростуть. Це мишки, гливи, рядівки. Хто як називає. Скоро Новий рік. Снігу нападало вже досить було, десь до 25-30 см. Але гриби ще є. Такі біленькі. Якраз є час позбирати. От вони, грибочки. Гриби, так кажуть, підсніжники. Я вже трохи назбирав. Грибів є багато, тільки ще сніг ще й не зійшов. Тут і трава є така на желудок, якщо в кого є язва. Вічно забуваю, як вона називається. От вона. Так жовто цвіте таким колоском. У кого желудок, язва або ще щось таке. Гастрит. Може собі нарвати і пити чай. У мене була язва, вилікував травами. Хотіли операцію робити. Так що ліс у нас годує і лікує. Ось грибочки. От вони. Дивіться, яка класна рядівочка.
Тут ще є. Вообще грубонога така має. Ніжка грубка. Груба. А тут отакі рядівочки. Тут ще є такі молоді. Будуть рости. От вони. Грибочки. З-під снігу. Вже трохи є. Тут ще. Ну, тут багато їх є. Я в руки змерз, не буду все знімав. А то є глід, також дуже добрий чай з нього. Багато глоду. Зайця приходять його їсти. Там ще пшина трохи далі. Дуже чай добрий, так що також отакі гілячки, тільки молоденькі, на желудок варити так чай і пити потрошки. Помагає дуже. В кого поганий желудок. Язва, виразка якась там, запалення, рубці.